Здорово, мужики. Я обіцяв, що на 100 днів без курсу я зніму свій влог. Ось я його знімаю. Я прокинувся, пожрав ківі і виноград, закинув дві таблетки кленбутерола і буду йти в зал. Сьогодні покажу вам мою форму, що від мене залишилось. Коротше, дивіться. Ранок починається з кави. Перед залом треба випити чогось з кофеїном. Я послав Машу перед себе, щоб вона купила мені подвійний flat white. Зараз йду вип'ю його і продовжу свою подорож в зал. Маша сказала, що це не flat white, а лате. Вона передумала. Придеться пити лате. Батя прийшов в зал. Зараз я покажу всім, як треба їбашити в залі. Як треба рвати желізо в натураху. Уа! Так укнув, як наче дівчина, яка получає оргазм від анального сексу. Час робити кардіо. Кардіо буде година. Буду дивитися ютубчик під час кардіо, читати книжку. Зараз читаю дуже круту книжку про наше я. Про те, наскільки воно не цілісне, наскільки на нього можна впливати і наскільки наші спогади і наші переконання нестійкі і ілюзорні. Коротше, дуже крута книжка. Я зараз коротше, залишу посилання на неї в описі під відео. Обов'язково перейдіть, подивіться. Книжка просто топ. Все, роблю кардіо і після кардіо їду на фільм. Другий прийом їжі два млинця з сиром і тофу і яблуко, морква. Типу смузі чи фрешик, я навіть не знаю, як це назвати. Перший прийом, нагадаю, був виноград і ківі. Прийшов на Бессарабку, зараз ще тут похаваю веганської хавки і потім поїм натуральні десерти. Про десерти запишу трошки пізніше. Йду замовляти. Коротше, ось моя веганська хавка, дивіться. Тайський суп, тут типу овочі, гриби, ще якась фігня. Він гострий і ну, реально класний. Потім бургер з вег-біконом. Типу, чого я тут часто хаваю в цій веганській хавці? Тому що тут в продуктах немає сахара, немає тваринних жирів. Тобто вони більш корисні, ніж якби я зіжрав простий бургер. Вот. І третя страва — це рол з тофу. Типу шаурми, але знову ж таки без тваринних жирів, без цукру і без всякого лівака. Ось. Все, починаю хавати. І тут склад цього Наполеона.
Там будут протеиново-овсяные блины.
Ага.
Вот, и заварной молочный крем с фиником.
А, з фініків, да?
Да.
Я понял. Короче, хаваємо. Прийшов додому і ліг за роботу. От 59 заявок за 2 дні з сайту. Мені потрібно на кожну заявку відписати. Ну і поговорити з цією людиною. Цим я зараз і займусь. Сьогодні неділя, то я все роблю в ліжку. Блін, не наводиться фокус. Фокус, ти де? Коротше, ось і все. Сідаю і буду відписувати людям. Фокус. Фокус. О, заєбісь.
Не знаю что, но я буду это искать, буду экспериментировать, стараться и находить.
Так, пора пограти в дотку. Вот я зараз на Earthshaker, от мій тар, от хвилина.
Огромное вам спасибо. Это не просто слова. То есть в каком смысле я, конечно же, просто говорю и не делаю ничего для того, чтобы их подкрепить.
І на фоні грає Стас Ай как просто. Під його техноблог я шпілю.
Но вы не представляете, насколько каждый из вас
Вот так от.
внушает.
<clears throat> Подивлюсь «Гру престолів» перед сном і спати. Такий от був мій день. Все, мужики, папа.